Псоріаз – це не хвороба шкіри, а сигнал зсередини. Шкіра – це лише екран, на якому організм показує, що печінка перевантажена токсинами, що в кишечнику дисбаланс мікрофлори, імунітет працює неправильно, тобто атакує власні клітини, і нервова система перебуває в стресі. Тому, якщо мазати просто шкіру мазями, це приглушує симптом, але причина залишається всередині. Що ж треба робити? По-перше, треба зняти токсичне навантаження. Печінка, нирки та кишечник часто забиті продуктами розпаду, медикаментами, харчовими токсинами. І це все виходить через шкіру назовні у вигляді висипів та бляшок. По-друге, треба відкрити шлях для відновлення. Коли органи вже очищені, то препарати для шкіри, імунітету, нервової системи будуть працювати в кілька разів сильніше. По-третє, треба збалансувати мікрофлору кишечника. Без цього імунітет завжди буде в збійній програмі, адже 70% імунних клітин живе саме в кишківнику. І по-четверте, запустити саморегуляцію організму. Фітопрепарати діють м'яко, вони не глушать симптоми, а допомагають організму включити природні механізми очищення та регенерації. Я в своїй роботі рекомендую саме фітопрепарати компанії «Рослина Карпат», тому що вони натуральні, без хімічного навантаження, вони створені на основі карпатських трав із потужною детокс та протизапальною дією. Вони діють м'яко, але в той же час комплексно, одночасно на печінку, кишечник, нирки, кров та лімфу. І м'яко відновлюють баланс без зриву і побічних ефектів, як це буває з агресивними методами очищення. Тому лікування псоріазу без повного такого очищення організму – це як наводити лад в кімнаті, але не виносити сміття. Спочатку ми чистимо внутрішній дім організму фітопрепаратами, і тільки тоді шкіра отримує шанс на відновлення. Це вже доказано не одним моїм клієнтом, тому хто стикнувся також з цією проблемою і вже роками ніяк не може її позбутися, звертайтеся в особисті на консультацію.